Ви так довго на неї чекали. Нарешті відпустка. Квитки куплені, валізи спаковані, попереду лише позитивні емоції. Ніщо не віщує біди. Втім, поки ви будете засмагати на сонечку, цінителі легкої поживи можуть скористатися вашою відсутністю, вдертися до домівки, викрасти гроші та коштовності. У нашому місті за перший місяць літа зафіксовано 9 випадків квартирних крадіжок, у районі – 8. Згідно з інформацією Бориспільського відділу поліції, особи зловмисників наразі не встановлені, втім, є зачіпки.
Відділ з постів відеокамер, які у нас знаходяться в місті Борисполі, значить, займаються даним промислом особи кавказької національності, їздять на автомобілі, але по номерах, які знаходяться на даному автомобілі, мають підвіси, тобто з других автомашин. Тому поки даних ніяких нема, тому звертаємо вашу увагу, в подвір'ях біля будинків особи кавказької національності негайно повідомляють нас, що для оперативного реагування та затримання даних осіб.
Також варто подбати про безпеку власної домівки, аби та завжди була надійною фортецею. Квартирні крадіжки найчастіше здійснюються серед білого дня, коли господарів немає вдома, приблизно з 10 до 13 години. Загалом грабіжників можна умовно поділити на наркоманів та професіоналів. Перші шукають легких грошей, до крадіжок майже не готуються. Та й перевірити, чи домівка дійсно порожня, нині не складно. Достатньо скористатися домофоном або ж зателефонувати на домашній телефон потенційної жертви. А ось профі грабежу до справи підходять ретельніше. Спершу довгий час спостерігають за квартирою або ж будинком. У них навіть є свої інформатори.
За вашей квартирой смотрят 2 месяца, да, там, например. К вам зашли уже из ЖЭКа, к вам уже там подтянуть окна. Вы просто не представляете, вы сами не понимая того, но за вами уже там, и вы впускаете воров, информаторов уже ну, раза в 50, понимаете? Тобто они, ну, за 2 месяца они знают о вас больше, чем вы знаете о себе.
У такому випадку навіть чотирилапі захисники не стануть на заваді. Хіба що крадій попадеться з добрим серцем, наскільки це, звісно, можливо.
У меня было раз, я не пошел только из-за того, потому как надо было травить собаку. Я просто люблю животных, поэтому я там не сильный там добряк, но животных я люблю, я быстрее человека убью, чем животное, вот, поэтому я отказался там и не пошел.
А я не знаю, на что еще. Ну, банки вскрывают, то есть грабят и так далее. Ну, что еще могут остановить вора, если он знает, что там лям лежит?
Професійні крадії працюють за наводкою.
Я всегда говорю, что когда ограбили квартиру такую серьезную, это по-любому надо искать в узком кругу наводчика. Жадность, да, они там, зависть, там, ну как так. Но и бывают такие случаи, когда по неосторожности тоже.
Приміром, дитяча безпосередність може стати у нагоді грабіжникам. Діти, самі того не розуміючи, розкривають багато відомостей про свою родину. Тож, аби хоч якось вберегти себе від квартирних злодіїв, слід дотримуватися простих правил. Приміром, великі суми зберігати не під матрацом, а у банку, закривати вікна, не розповсюджувати інформацію про свої статки, також домовитися з сусідами, аби ті приглядали за житлом у час вашої відсутності. Втім, потрібно розуміти, що для досвідчених злочинців майже не існує перепон. Працівники відділу поліції зізнаються, що, звісно, рекламувати не хочуть, але підключення квартири до систем сигналізації поліції охорони значно підвищить рівень захищеності вашої домівки. Христина Бельскіте, Ярослав Бартош, новини, телеканал «Бориспіль».